Доброго дня, браті і сестри! З вами мандруючий монах брат Єгор. Ще раз поздоровляю з вербною неділею. І сьогодні ми говоримо про віру та історію. А православна віра та історія Північної Бессарабії завжди поєднуються. Я сьогодні проповідую в селі Іванівці на Кельменеччині. Дуже багато розмов з людьми. І сюжет сам прийшов по собі для відео. Історія плюс православна віра. Ось ми подивимося. Капличка в селі Іванівці. Православна капличка в селі Іванівці. Подивіться, яка краса. Яка любов людей до віри. Зайдемо всередину. Подивіться. Горять свічки. А ви скажете, як це поєднується з історією, як православна віра поєднується з історією? Я скажу, у нас православна віра на Північній Бессарабії, вона поєднана з історією навіки. І от я по дорозі до цієї каплички, я як мандруючий монах іду по дорозі, розмовляю з людьми, особливо з молоддю Іванівці, з молодими людьми. І запитую, а ви знаєте, що було біля цієї каплички? Є капличка у вас? Так. А ви знаєте, що було? Ніхто не знає. Рівно за 100 метрів вправо від цієї каплички, це я кажу для жителів села Іванівці, був старий козацький цвинтар. Як казали, цвинтарисько. Ось цей старий козацький цвинтар був розорений тоді, коли при радянській владі прокладали дорогу. Так, уже після війни при радянській владі через Іванівці прокладали дорогу центральну і розвалили козацькі хрести, козацькі могили, козацькі плити на могилах. Так, був козацький цвинтар, тому що Іванівці було засновано полковником Іваном Федоренком, козацьким полковником Тиміша Богдана Хмельницького, який з Тимофієм Хмельницьким брав Сучаву А потім віз тіло Тимофія Хмельницького назад через всю північну Бессарабію. Ось так. Православна віра, вона була завжди поєднана з українським козацтвом, з усім населенням Північної Бессарабії. А Північна Бессарабія, як я завжди говорю, це українська етнічна земля. І фамілія Федоренко зараз дуже популярна в селі Іванівці. Дуже багато є Федоренків. І є, і будуть. Тому що православна віра, Північна Бессарабія, народ, воїни, які захищали, завжди будуть навіки. Є і будуть, в тому числі в пам'яті людській. І я, український мандрівний монах, брат Єгор, в миру, історик український та журналіст Ігор Швець, в своїх мандрах, проповідях завжди знаходжу місце для того, щоб відзняти сюжет про історію Північної Бессарабії та про православну віру, яка нас єднає на віки. До нових зустрічей!